Національні емблеми у Великобританії. Червона троянда була емблемою роду Ланкастерів, а біла роду Йорків, двох будинків, що боролися за англійський трон у війні троянд. Але їхня боротьба закінчилася весіллям Генрі сьомого Ланкастера і принцеси Єлизавети роду Йорк. З тих пір червона троянда стала емблемою Англії. Національною емблемою Шотландії є будяк. Це трапилося дуже у давні часи, коли норвежці хотіли осісти в країні. Вони наблизилися до шотландського військових таборів вночі і хотіли вбити всіх сонними. Тому вони зняли взуття, щоб не шуміти. Але один норвежець наступив на будяк і скрикнув. Шотландці прокинулися і повернули ворога навтіки. Цибуля порей. Емблема Уельсу. В Уельсі усього світу відзначають день, національне свято День Святого Девіда, приколюючи цибулю порей до одягу. Вони роблять це тому, що вірять, що святий Девід кілька років жив, харчуючись хлібом і цибулею пореєм. Ірландці носять національну емблему в День Святого Патріка. Це мальовни, маленька біла конюшина з трьома листками на стеблинці. Він називається трилисник. Дякую за увагу!